Сьогодні майстер-клас «Організація дистанційного навчання» в Кам'янець-Подільському ліцеї номер тринадцять проводить вчитель інформатики Кам'янець-Подільського ліцею номер тринадцять Ірина В'ячеславівна Хитрук. Прошу, Ірина В'ячеславівна.
Доброго дня. Так як ви мене представили, я Хитрук Ірина В'ячеславівна, вчитель інформатики Кам'янець-Подільського ліцею номер тринадцять, і сьогодні хочу вашій увазі продемонструвати, як ми працюємо на змішаному навчанні. У дві тисячі двадцятому році, в червні, я пройшла курси Академії цифрового, Академії цифрового розвитку, і там мені запропонували, що можна під'єднати школу, освітній заклад для дистанційної платформи. Ось, будь ласка, їх сайт. Тут ви можете знайти різні курси та тренінги, вони є досить цікавими. Зараз вони запрошують на безкоштовний курс для освітян, це Google для освіти. Наші вже вчителі почали проходити, є базовий курс і так далі. Є ще курси, вони є безкоштовними. Тому, ну, я, наприклад, рекомендую, бо мої колеги дуже сподобалися. Але хочу ще вам показати, як розпочинала я свою роботу. Розпочинаючи свою роботу, я вам зараз покажу свої архівовані курси з Академії цифрового розвитку. Я проходила їх неодноразово, це різні були курси і адміністрування Google Workspace, і додатки Google, і викладачі G Suite for Education. І коли я, пройшовши ці курси, зареєструвала свою школу. Щоб зареєструвати цю школу, є ряд інструкцій, які потрібно виконати. Це безпосередньо отримати безкоштовний домен на хостинг, потім перейти, заповнити заявку і надіслати запит на реєстрацію. Коли вже отримати, отримали безкоштовний домен, приходить інструкція на електронну адресу школи, і тоді вже по вказівках потрібно провести всі відповідні вказівки. Отже, розпочинаю. Я переходжу одразу на свою платформу Ірина Хитрук, ка пе ен ве ка тринадцять Укреducation і показую одразу вам свою адмінпанель. Зараз, секундочку, завантажується. Для того, щоб перейти, мене завжди запитує пароль, щоб підтвердити, що це дійсно я заходжу в адміністративну панель нашої платформи. Як ви бачите, це адмінпанель, <clears throat> за якою я постійно наглядаю. Тут в нас є вкладки «Головна», «Інформаційна модель», «Каталог», «Пристрої», «Додатки», «Безпека» і так далі. З самого початку перейду до користувачів.
Як ви бачите, користувачі – це і учні, і вчителі, і студенти, які до нас приходять на практику, вони одразу всі в нас у переліку. Для зручності усіх користувачів я поділила на групи. Групи складаються з класів, тобто назва кожної групи – це назва класу, перший А, і кожен клас, ну, наприклад, перший А, перший Б, перший В. Кожен клас має свою електронну адресу. Це дуже зручно, коли створювати класруми. Зараз я це вам теж продемонструю. Також, крім груп, в нас є ще й організаційні підрозділи, де є навчання, тобто я сюди завжди приєдную студентів, які до нас приходять на практику. Вчителі – це, звісно, вчителі школи, і учні – це учні школи. Отже, переходячи безпосередньо в додатки Google, в класруми, ви як побачите, у мене тут зараз буде багато класрумів, я вам покажу, як зручно створювати класруми. Зараз я створю просто, вибачте, англійська. Створю класрум і покажу, чим корисно, коли в наш клас має електронну свою адресу. Зараз, секундочку. Ось, будь ласка, створився наш класрум і переходжу одразу на вкладку «Люди». Для того, щоб не запрошувати по одному своїх учнів, я вибираю просто, ну, наприклад, шостий Б клас. Ввела і запрошую. За допомогою цієї електронної адреси в мене автоматично запросяться зараз одразу усі учні з цього класу. Як ви бачите, усі учні одразу запросилися і вони можуть вже приєднуватись до, до класруму. Повертаючись назад на вкладку «Стрічка», ви побачите Meet, вкладку Meet. Ми можемо створити посилання, і воно буде активним, відображатися для учнів. Це дуже зручно на цій платформі. Чим відрізняється ця G Suite for Education від особистої, особистої платформи, простого Gmail? Google Meet ми можемо створювати, і воно завжди є в нас активним, не потрібно його копіювати на стрічці або перекидати постійно учням. Тут завжди воно є активним. Вертаючись одразу назад на адмінпанель, хочу ще вам розповісти про додатки. Додатки, ви бачили, що майже нічим не відрізняються від додатків Google. Вибачте, будь ласка. Ми можемо також переглянути додаток, який цікавить, це Google Meet. Чому, переглядаючи його, я звертаю особливу увагу? Тому що багато, ну не багато, а деякі вчителі зверталися, наприклад, що е, учні е, Говорять про те, що хтось видаляє їх з відеозустрічі. Для цього, щоб перевірити цю інформацію, я переходжу на додатки Google Meet, інструменти покращення якості зустрічі. І ось тут я вже бачу всі відеозустрічі, які, наприклад, от сьогодні там двадцять хвилин хтось проводив уроки, або три години. І безпосередньо перейти на відеозустріч учителя, я можу побачити, хто з учнів приєднувався, з якого пристрою, коли був вімкнений чи вимкнений мікрофон, коли учнів вибивало, наприклад, з уроку, це може бути пов'язано з поганим інтернетом. Таким чином, я можу наглядати або давати якісь інструкції для класних керівників, для вчителів по відеозустрічі, щоб учні не говорили, наприклад, що вибивають один одного, чи якось інше там, чи якось там по-іншому могли працювати з ними. Ще, ще раз перейду на Classroom і приєднаюся до Google Meet цієї зустрічі, що я створила. Хочу ще вам показати, чим відрізняється Google Meet нашої платформи в налаштуваннях від особистого аккаунту. Керування зустріччю, коли організатор зустрічі створює, однакові всі, крім одного. У нас є швидкий доступ. Тобто, коли перемикач вимкнено, усі учасники, які не отримали запрошення, повинні надсилати запит на приєднання, навіть якщо це користувачі з вашої організації. Тобто, всі учні, які до нас приєднуються до нашої відеокімнати, вони можуть е, зайти на відеозустріч лише після того, як зайде вчитель. А інші учні, які не є, не є учасниками класруму, вони не можуть приєднуватися до відеозустрічі лише по запрошенню. Таким чином, ми можемо себе забезпечити тим, що до нас на відеоурок мож, не можуть зайти лише учні, які зареєстровані на нашій платформі. Це є досить е, зручним для нас. Ну, я рахую, що це є і досить ефективним рішенням, тому що всі колеги, всі учні в нас зареєстровані під ім'ям та прізвищем. Ну, ось такі організаційні по адмінпанелям, по платформі, які я найчастіше використовую, які допомагають в нашій роботі і вчителям, і учням. Тому дякую за увагу.